Вітаємо вас, Володимир.
Вітаю вас, друзі.
Як...
Дуже приємно бачити.
Так.
Дуже приємно.
Як твої справи?
Слава Богу, добре, все чудово. Дякую.
Як ніч пройшла?
Е, більш-менш спокійно, хоча по деяким причинам просинались вночі.
Звісно, це причини відомі, напевно, багатьом українцям, всім. Дуже приємно, дійсно, що ми тут побачились. Для глядачів просто хочемо сказати, що ми всі між собою дуже давні приятелі, знайомі, і це чудово, коли ми можемо роздумувати на такі теми разом. Хто така людина по серцю Бога? Ми ж навіть зустрічаємо в Біблії цей уривок, і час від часу ми торкаємось цієї теми. І які якості потрібні мати, щоб подобатися Богу? Взагалі потрібно думати про те, що хочу подобатись Богу.
Да, дуже гарне запитання. Е, ви знаєте, в Біблії є один персонаж, якого, до якого Господь найбільш так розположений, і він говорить про чистоту серця саме цієї людини. І це найбільш ярко виражено в одному біблійному вірші, який знаходиться в Дії святих апостолів, тринадцятий розділ і двадцять другий вірш. Написано: Він, тобто Господь, поставив їм царем Давида, якому засвідчив і сказав: «Знайшов я Давида, сина Єсея, людину мого серця». Людину мого серця. І далі він, Господь, вказує причину, чому саме Давид. Тому що він, Давид, виконує всі мої наміри. Тобто людина по серцю Бога – це та людина, через яку Господь може втілити свої задуми і свої наміри. Звичайно, що в Священному Писанні ми знаходимо багато інших алегорій і місць, де, до прикладу, наше серце, воно порівнюється із певною кімнатою. Одне із цих місць в Священному Писанні, коли сказано «Ісус стоїть біля дверей і починає стукати». Що це за двері? Що це за приміщення? Що це за кімната? Десь алегорично ми можемо розуміти, що це є серце, і Господь бажає війти в нього. Ще, до прикладу, одним із місцем Священного Писання є середина проповіді Ісуса, яку Він сказав на горі. Посередині, в самому центрі, Ісус досить цікаво сказав. Він каже, якщо ти хочеш мати глибокі відносини зі мною, ти маєш мати спілкування в кімнаті за закритими дверима, ти маєш туди війти, ніхто не має тобі заважати, і ти маєш мати спілкування там зі мною. Що це означає алегорично? Це означає, ти маєш заглибитись в своє серце, де тебе ніхто не відволікає, і чесно поспілкуватися з Господом. Е, Господу дуже важливо, коли ми чесні, чесні з Ним.
Е, до прикладу, ще місце священного писання, де йдеться про серце, про чистоту і про небезпеку. Я зараз наведу це місце священного писання, але наперед забігаючи, хочу сказати, для Господа дуже важливий стан твого серця, що в ньому знаходиться, і алегорично він передає це через різні притчі і оповіді в священному писанні. До прикладу, ще одне місце. Каїн, Авель. Перед вбивством Господь приходить до Каїна і каже: Каїн, я хочу дещо тобі сказати.
Так.
Дещо відбувається в твоєму житті, я помітив. Я хочу тобі сказати про небезпеку, яка біля твоїх дверей, дещо лежить. Що це за двері? Знову, це ж серце. Воно щас, щас воно увійде в твоє серце. Господь каже, я тебе попереджу, будь ласка, не відкрий лиш двері. Не відкрий. Зберігай цю кімнату, зберігай своє серце в чистоті. Це дуже-дуже важливо.
То якщо люд... Дуже дякую за ці гарні приклади. Якщо людина по серцю Бога, це людина з чистим серцем, так, як було сказано, яка виконує Божий намір. Ось, е... і, власне, вже деякі моменти ви згадали. Як, е... як взагалі розвиватися в цьому? От що тепер мені потрібно зробити, щоб мати оцю кімнату серця чистою? От що про це говорить Біблія? От ми розуміємо, що дім ми прибираємо, є пилосос, є багато миючих засобів.
Да.
Як це працює в духовному плані з моїм серцем, щоб от кожна людина сьогодні сказала? Ніби все ж нормально, як ми кажемо українці. Я вірю в Бога, в мене все добре.
Так, так. З вашого дозволу, я хотів би навести ту притчу, мудру притчу Натана, який розповів цю притчу Давіду, після того, як серце Давіда стало брудним. Приходить пророк до Давида і каже притчу. Вона записана у дванадцятому розділі другого Самуїла з перших віршів. Я тільки трішечки зачитаю. В одному місці були два чоловіки, один багатий, один бідний. І прийшов мандрівник до багатого мужа, і він пожалів узяти зі своїх отар, зі свого, зі своїх стад, щоби приготувати обід чужинцеві мандрівникові, який ем, до нього прийшов. Хто тут дійові особи? Давайте, це дуже важливо розуміти, давайте на цьому зробимо акцент. Є багата людина, є іще бідна людина, правильно?
Так.
Багата і бідна. Угу. А хто іще з'являється в цій історії? Мандрівник. Він заходить до кого?
До багатої людини. І тут багата людина бере овечку бідної, жертву бідної, і приносить її, ну, якби, да, е, ложачи її на стіл.
Показати мандрівнику, що він хороший такий, да?
Хто? Да-да-да. А тепер дуже важливо розуміти, хто є хто тут. Хто є хто? Хто є багатою людиною? Це є Давид.
Угу.
Добре. Хто є бідною людиною? Це є Урія. Хто є жертвою в даній притчі? Це дружина Урії. Хто є мандрівник? Хто зайшов до багатого? Коли ми подивимось трішки раніше цю історію, такий епізод. Дах. Давид в царській одежі виходить на дах. Його погляд падає на своє царство, він роздивлюється з різних сторін. І тут в одну секунду його погляд падає на низ, там, де купається якраз дружина Урії. І якраз в цей момент в його серці, в його розумі, да, в цій кімнаті дещо зароджується. В цей момент мандрівник, ця похоть, або ж це бажання плоті, воно заходить до царя, до Давіда. І ви знаєте, ось в цей момент відбувається боротьба. До тебе в серце дещо зайшло, що з цим робити? І оця боротьба, яку, ти, яку людина веде кожного дня. Якщо вона піде за своїм бажанням, то вона, на жаль, витісняє Господа із свого серця. Якщо ж людина, навпаки, витісняє це матеріальне, це бажання, тоді Господь присутній в серці. І ось, на жаль, так трапилось, що Давид, він витіснив із свого серця Господа, давши місце в своєму серці мандрівнику і повну владу робити все, що хоче. Оце бажання його серця, це гріховне, гріховне бажання. І ви знаєте, дуже прикро, коли людина забруднює своє серце гріховними бажаннями. Це єдине, фактично, чим вона може забруднити своє серце, це гріхом. І є інші також історії в Священному Писанні, де Господь каже, я можу бути в твоєму серці, я бажаю бути в твоєму серці, а я, але в твоєму серці я не можу знаходитись поряд із гріхом. Ти маєш зробити вибір. Або я, або гріх. Або я.
Як берегти тепер в чистоті, коли ми бачимо, так, оцей мандрівник, оцей гріх хоче от вриватися, як Господь каже, пануй над ним, воно тут близько, да? Де Ісус каже Петру, я молився, щоб ти, ну, не... тому що диявол просив за тебе. Тобто дуже сильно вривається. Ми знаємо, що Ісус стукає, а диявол він вривається, так би мовити, виламує двері. Як нам сьогодні зберегти от в чистоті, от ми з Іваном якраз говоримо, що нам от порадити і глядачам берегти в чистоті, коли от з усіх сторін атакується нечистота?
Да.
<laughs>
Да. Тут дуже важливо розуміти, дуже цікаве закінчення цієї притчі. Що робить Господь? Він в серці Давіда е, породжує ненависть до цього гріха і бажання позбутися його.
Хм.
Бажання. Тобто, якщо Господь здатний в твоєму серці пробудити відразу до гріха, це вже перший крок до перемоги. І в Давіда, ну таке, всередині виникло бажання, це неправильно, цього треба позбутися. І Господу вдалося. Е, коли гріх війшов в твоє серце, перше, що має в тебе бути, виникнути, це відраза до того вчинку, до того гріха, який наразі панує. Якщо не виникає, на жаль, людина стає на дуже небезпечну дорогу. Якщо ж виникає, то людина дає можливість Господу діяти в житті цієї людини. Я хотів би ще одне місце зачитати зі Священного Писання. Під час вечері, як диявол уже вкинув у серце Юди Іскаріотського сина Симона, видати його, ми бачимо, під час вечері всі сиділи в одній кімнаті, всі сиділи і роздумували над дуже важливою подією, яка має бути.
Угу.
Всі сиділи з чистими серцями фактично. Лиш один Іуда прийшов на це місце із серцем, в яке вже диявол вміг дещо вкинути. Після цього ми читаємо в священному, в священному писанні, що е, після цього куска шматка хліба ввійшов до нього сатана. Тобто ми маємо розуміти, що якщо ми впустили в своє серце гріх, далі наступний крок, як це у випадку з Іудою, наступний крок – це сатана, да, це, не, це темні сили, вони можуть заволодіти тобою і вести тебе просто до знищення. Тобто, як тільки-тільки гріх зароджується в твоєму серці, в тебе має виникнути відраза і бажання цього позбутись. Тоді на коліна до Господа, зі сльозами. <laughs> Бо я, як виходить, з чистим серцем, Боже, пробач, Боже, зійшов з дороги, Боже, витіснив тебе, будь ласка, допоможи, будь ласка, спаси.
Йти до Бога, прийти до Бога.
Йти до Господа, йти до Господа.
Як на прикладі того самого Давида ми бачимо, чи повернув він собі статус людини по серцю Бога після того падіння, яке він отримав, яке він зробив?
Ви знаєте, е, більш за все, що так. Чому? Тому що Господь удостоїв Давида бути пра-пра е, родичем самого Ісуса, а це статус великий. Плюс до того, так як каявся Давид, ще потрібно пошукати людину, яка так щиро кається, як Давид. Він справді пожалкував про те, що зробив. І тут теж важливий момент, що були наслідки гріха, наслідки Господь Не забрав, але гріх пробачив. Тобто ми можемо привести аналогію на наше життя, що якщо ти хочеш щось собі дозволити, гріховне випити, покурити, вколоти, то знай, Господь в майбутньому Він тебе може пробачити, але наслідки, на жаль, будуть тягнутися. Будуть тягнутися.
Чому е, так, е, ну, таке питання, яке можуть поставити багато людей, які починають досліджувати Біблію, е, чому, попри те, що Бог е, наділяє багатьох мужів Біблії, ми читаємо ці приклади, е, величезною повагою, мудрістю, е, статусом людини по серцю Бога, лагідних людей. Тобто ми бачимо, що він сприймає велику близькість з цими людьми має. Але водночас ми спостерігаємо падіння таких Божих мужів. Ну і зрештою, звісно, в більшості це потім знову їхнє відродження. Ми згадали і Соломона, який, маючи всю мудрість світу, все одно чомусь пішов ганебним шляхом. І потім повертається. Ми бачимо про Давида, що він відступив, повернувся. І таких прикладів багато. Чому Бог нам показує от саме приклад того, що такі люди, які досягли великих успіхів у стосунках із Богом, все одно падають?
Бачите, тут момент тому, що Господь не забирає свободу вибору у людини, і вона може вибрати. Господь робить все можливе зі своєї сторони, щоб людині не допустити стати на цей шлях. Він все робить можливе. Він дає приклади, він попереджає, він попередньо показує, і така тривога в серці з'являється. Вибач, ти на небезпечному шляху, щось маєш робити. Бог говорить навіть про наслідки, які тебе очікують. Але ось така гріховна природа людини. Тяне. Просто тяне, і в деякій мірі вона піддається цьому.
Тобто це приклад того, що люди, які в Біблії описані як великі люди, мужі Божі, це такі самі люди. І вони не особливіші за нас.
Такі самі.
Ми mm. сьогодні можемо стати так само близькими до Бога і, можливо, навіть ближчими, ніж ті герої, про яких ми сьогодні читаємо.
Так. Володимир, можливо, на завершення, от що нам сьогодні робити, щоб все-таки тримати серце в, в чистоті, тому що я якось для себе переосмислив молитву «Отче наш». Ісус каже в молитві «Отче наш», дає нам приклад, де ми маємо молитися: «Не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого». Тобто я подумав про те, що ну, Ісус дав приклад, ну, що ми повинні дуже часто про це думати. А я взагалі ну, живу собі кожен день, і я, знаєте, почав молитися, ну, Боже, будь ласка, дай сили мені не згрішити, тому що я завжди приходжу тоді, коли вже, як то кажуть, наламав дров, Боже, прости, знову. Ні, Господи, я не знаю, де мене чекає спокуса. Будь ласка, дай мені мудрості розрізнити і не піддатися. Що, на вашу думку, може сьогодні допомогти глядачам нашим, які знають? Є, що б'є, є, атакує. От, до прикладу, я приходжу там на роботу, там негативні думки, можливо, в когось там ненависть до когось, можливо, в когось там піти зі шляху вірності своїй дружині чи чоловікові, там ось, і, і ці думки вони гуляють, але як Бути міцним, як скеля, як каже Давид, так от, що може допомогти в цьому вистояти?
Да. Сам Давид, як профілактику, просив Господа: подивись, подивись на моє серце, подивись, на якому я шляху. Подивись, будь ласка, зайди в моє серце і подивись, чи тобі подобається в ньому. Подивись, чи є речі, які тобі неприємні, які мені, мені потрібно замінити, від яких потрібно позбутись. Е, чи є те, що стоїть між мною і тобою? Якщо це робить Господь, Він підказує, Він показує, і ти маєш можливість виправити, допомогти і тримати своє серце в чистоті з Божою допомогою.
Тобто задавати Господу питання, на якому я шляху.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Угу.
Дуже дякую, Володимир, за хорошу розмову і дійсно дуже гарні приклади про те, що наше серце – це є кімната, друзі. Чим вона обставлена, чим вона наповнена і хто там найчастіший гость? Гість, друзі, це питання до кожного з нас. Хто мій пастор? За ким я йду? Для кого я живу? Нехай Господь благословить вас у цьому. І нехай... давайте молитися про те, щоб бути людиною по серцю Бога. Наразі у нас невеличка пауза.